Капліну Сергію Миколайовичу у період з 3 по 15 лютого 2025 року до міста Вашингтон, Сполучені Штати Америки, для участі у заходах «Український тиждень». Його неофіційній дружині Владі Співак період з 3 по 15 лютого також до міста Вашингтон і в тому ж самому заході «Український тиждень». Причину поїздки обсміяли ледь не всі анонімні телеграм-пабліки Полтави, бо, будучи в США, Сергій та Влада відвідували молитовний сніданок, прости господи. Так, саме той, про який негативно висловився сам президент України, зазначивши, що половина Верховної Ради на молитовному сніданку, а не десь в Херсоні, на Харківщині чи Запоріжжі або в Сумах. Додамо також, що в день вильоту з США депутатів була призначена сесія Полтавської міської ради, на яку Сергій Миколайович підключився аж на висоті 12 тисяч метрів. Ще цікавий моментик. Робоча поїздка до Америки мала б початись 3 лютого. На дорогу потрібно декілька днів, тож Сергій з Владою, ймовірно, виїхали десь 1 числа, в день, коли Росія випустила на Полтаву ракету Х-22, зруйнувавши під'їзд багатоповерхівки на Браїлках. До чого це ми? Давайте згадаємо ще один жахливий приліт у Полтаві. Це приліт по інституту зв'язку 3 вересня 24 року. В ті дні секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова була у відрядженні в Парижі, не афішуючи цю поїздку. І логічно, що вона не могла знати про трагедію заздалегідь і не перервала відрядження. Втім, Сергій Каплін зробив із цього просто якесь ціле шоу, заявивши, що Ямщикова розважається в Діснейленді, поки громада страждає. Тепер депутат опинився в схожій ситуації, і чому він не повернувся в Україну або не скасував поїздку, щоб бути на місці трагедії, питання відкрите.